Привіт! Рада вітати вас на території за межами шуму. Це підкаст про те, що зазвичай лишається між рядків. Це підкаст не лекція, це розмова про емоційне вигорання, тривогу, складні стосунки, втому від усього. І найголовніше – про те, що з цим робити. Можливо, цей випуск стане для тебе саме тим світлом. Тож зручно вмощуйся, ми починаємо. Очі завидющі, руки загребущі. Чому заздрість не лише шкідлива, а й корисна? Заздрість, як і багато інших негативних емоцій, здавна засуджувалась суспільством. А християнство навіть відносить її до семи смертних гріхів. Попри таку репутацію, це почуття зіграло величезну роль в еволюції людства. Багато наших досягнень стали можливими саме через банальну заздрість до суперників. Розповідаємо про психологічні основи, позитивні сторони та еволюційну мету заздрості. Стародавні греки вважали заздрість дочкою Океаніди Стікс, божества одноіменної ріки в царстві мертвих, та титана Папланта. Сестрою заздрості була богиня перемоги Ніка, і вони завжди слідували разом. Заздрість була улюбленим мотивом давньогрецьких міфів і легенд. Її відчували навіть боги, заздрячи людському щастю та вдачі. Це підтверджують слова Каліпсо в Одіссеї. Боги ревниві, якими ж ви безжальними буваєте до нас? Втім, у греків не було сталого уособлення заздрості. Її уявляли то демоном Фтоносом, то старою з довгими жовтими зубами. У християнстві заздрість виходить до переліку семи смертних гріхів, оскільки вважається проявом недовіри до справедливості, до справедливого Богу, до встановленого ним земного порядку.
Але страх перед Богом ніколи не зупиняв людину від того, щоб відчувати заздрість. Вона в тій чи іншій мірі проявляється в кожного. І не лише через матеріальні блага. Ми можемо заздрити тим, кому від природи дістались таланти чи здібності, або тим, хто має риси характеру, яких нам не вистачає. Класик психоаналізу Мелані Клайн описувала заздрість як гнів через те, що інша людина насолоджується об'єктом, якого ми самі позбавлені. Іншими словами, заздрість не виникає, якщо інша людина має те, що нам байдуже. Наприклад, наш друг, фотограф, придбав дорогу камеру «Лейка», про яку давно мріяв. Більшість людей залишаються байдужими. Ми її не хотіли, не збирали на неї гроші, отже, нема підстав для заздрості. Але якщо цей же друг виграв у лотерею квартиру в центрі Києва, з огляду на сьогоднішні ціни на житло та легкість, з якою він її отримав, почуття заздрості майже неминуче. Найчастіше заздрість розглядають як ворожість до іншого через його перевагу в значущих для нас сферах. Вона супроводжується низкою негативних емоцій, зниженням самооцінки, роздратуванням або агресією до цієї людини. Це почуття розвивається у трьох сферах нашої особистості. Свідомість, усвідомлення власного, нижчого або вразливого становища, емоції, переживання досади, гніву чи роздратування, поведінка, дії спрямовані на позбавлення негативного емоційного стану. Психологічні основи заздрості є такими. Одним з перших, хто почав розглядати заздрість не лише як негативне почуття, був філософ Макс Шелер. Він вважав заздрість мотиваційним компонентом структури особистості, тим, що допомагає людині визначати власні прагнення та усвідомити свої обмеження. Причини заздрості різноманітні. Її ядром найчастіше виступає фактор порівняння себе з іншими.
Психолог Бекова описує такі чинники виникнення заздрості. Перший. Передумова розвитку заздрості – початкова нерівність людей одне перед одним. Друге – універсальні чинники, з якими стикаються майже всі. Незадоволеність власними потребами, відчуття переваги іншої людини, близькість з нею за відсутності своєї частки в її досягнення успіху. І зовнішні умови, особливості культури, характеру, суспільної свідомості в рамках е, різних країн і спільнотах. Сімейне виховання, наприклад, різко негативне ставлення батьків до успішніших людей або постійне порівняння дитини з іншими дітьми та їх результатами. І останні внутрішні умови. Заздрість як складне соціальне почуття виникає на пізніх етапах онтогенезу, коли людина починає усвідомлювати структуру суспільства, своє місце в ньому та стосунки з іншими. Особливості особистості, когнітивні, емоційні, мотиваційні, рефлексивні та моральні риси, способи реагування на життєві ситуації, рішучість, схильність до залежності від групи, особистісні цінності. Ці чинники діють разом, нашаровуючись один на одного та створюючи щось на кшталт е, листкового пирога, начинкою якого є порівняння себе з іншими. Саме механізм порівняння, який неминуче нав'язується нам суспільством, відіграє ключову роль у формуванні заздрості. Але чи завжди ми відчуваємо одну й ту ж заздрість, чи існують її різновиди? Традиційно це почуття поділяють на конструктивну та деструктивну заздрість. Конструктивна заздрість спрямована на розвиток. Вона спонукає людину щось змінювати в собі, щоб стати кращою, сильнішою, розумнішою. Вона мотивує до змагання, що приносить позитивні результати. Деструктивна ж заздрість має кінцевою метою руйнування. Вона провокує агресію, ворожість, бажання зіпсувати щось у іншого, щоб він втратив те, за що йому заздрість.
Також заздрість буває короткотривалою та довготривалою. Перша виникає і згасає майже миттєво, так би мовити, заздрість кольнула. Наприклад, у змаганнях завжди є переможець, і в інших учасників часто виникає ситуативна заздрість до нього. Вони можуть відчувати дискомфорт, пояснювати його перевагу везінням або підкупом суддів. Проте незабаром ця емоція зникає, не залишаючи глибокого сліду в особистості. Коли заздрість стає хронічною, коли вона перетворюється на стійке, болісне переживання, вона набуває форми установки, що серйозно впливає на особистість і носить деструктивний характер. У людини знижується самооцінка, вона уникає соціальних контактів і тривалий час приховує заздрісні почуття до когось іншого. Наприклад, самотня жінка може потайки заздрити подрузі, яка вдало вийшла заміж і щаслива в родині. Така заздрість не минає за кілька хвилин. Вона може тривати роками, поступово змінюючи людину, її поведінку. Важливим критерієм є усвідомлення цього почуття. Як і всі емоції, заздрість може бути усвідомленою або неусвідомленою. Людина, яка визнає свою заздрість, принаймні перед собою, зізнається, що інша людина має те, чого вона сама бажає. При неусвідомленій заздрості ми не розуміємо, чому в присутності певної людини раптово псується настрій, зростає невдоволення собою, з'являється дратівливість, депресивний або агресивний настрій. Головна проблема криється в захисних механізмах психіки. Людині важко визнати, що вона заздрить. Через те, що заздрість вважається негативною рисою, і соціально чутливі люди часто її заперечують. Іспанський дослідник Деламора виділяє два типи заздрості – особисту та суспільну. Особиста вважається ганебною і проявляється в прямому заздрінні одної людини іншій. Суспільна проявляється у вигляді стереотипних установок, наприклад, заздрість до заможного класу, яка маскується фразами на кшталт «гроші псують людей», «щастя не в грошах». Цей тип також пояснює агресію до нестандартно мислячих чи творчих людей через заздрість до рис і здібностей, яких бракує іншим.
Заздрість тісно пов'язана з такими почуттями, як ревнощі, злість, образа і відчай. З ревнощами її ріднить багато, але головна відмінність в тому, що ревнуючи, ми боїмося втратити те, що вже маємо. Йдеться не лише про партнера. Ревнощі можливі в роботі, дружбі, навіть хобі. На думку психолога Рега, ці два почуття зазвичай ідуть поруч, проте заздрість є більш всеохопною. Психологи вважають, що в основі заздрості і ревнощів лежить той самий механізм – порівняння себе з успішними іншими. Негативні емоції, що виникають у заздрісника, пов'язані з захисними механізмами психіки, які допомагають підтримувати більш-менш цілісне уявлення про себе. Щоб вгамувати заздрість, ми часто виправдовуємо себе або дискредитуємо об'єкт заздрості, мовляв, він нечесно отримав своє або недостойний цього. Інколи агресія спрямовується не на іншу людину, а на себе, що породжує почуття провини або сорому. Ці переживання виникають у процесі саморефлексії і вказують на розрив між реальним і ідеальним образом себе. Ще одне почуття тісно пов'язане з заздрістю – злорадство. Чим сильніша заздрість, тим сильніша і солодша радість від чужої невдачі. За допомогою функціональної ем ер те вчені локалізували ділянки мозку, відповідальні за ці дві емоції. Заздрість народжується в передній частині поясної звивини та при фронтальній корі. Саме тут відбувається соціальне порівняння і оцінка себе щодо інших. У цій же ділянці обробляється відчуття болю, що робить заздрість і біль майже сестрами. Це пояснює, чому люди з низьким рівнем ендорфінів, природних знеболювальних, частіше схильні до заздрості. Дзеркальні нейрони також відіграють роль у формуванні заздрості. Вони активуються, коли ми намагаємось повторити рухи іншої людини або уявити себе на її місці. Саме завдяки цим нейронам об'єкт, який володіє інший, стає бажаним і для нас.
Зловтіха контролюється дофамінергічною системою винагороди. Вчені досліджували зловтішання у глядачів футбольного матчу. Коли команда суперника зазнавала поразки, люди відчували справжню радість, навіть якщо помилка футболіста не впливала на результат гри. За зловтіху відповідають центральна область, пов'язана з очікуванням нагороди, страутіум, де формується почуття задоволення, мигдалина та вентромедіальна префронтальна кора, яка регулює емоції, зокрема соціальні. Еволюційна функція заздрості. З еволюційної точки зору емоції – це адаптивна реакція на зовнішнє середовище, яка підвищує шанси на виживання. Заздрість за своєю структурою – складна емоція, притаманна високоорганізованим істотам, передусім людині, яка має свідомість і здатність порівнювати себе з іншими. У процесі природнього добору ми конкуруємо за перевагу над іншими видами. Те саме відбувається і в соціальному житті. Багато людей одночасно борються за ті самі ресурси, статуси, можливості. Заздрість має потужний мотиваційний потенціал. Вона проявляється саме тоді, коли зачіпаються наші цінності. Якщо ми комусь заздримо, це сигнал. Ми хочемо чогось подібного. Ми бачимо, чого прагнемо від життя. В умовах обмеження ресурсів доводиться продумувати стратегії і їх досягнення. Ці стратегії залежать не лише від наших власних якостей, а й від переваг нашого суперника. Успіх або невдача формується в порівнянні з досягненнями інших. Класичний приклад – спортивні змагання. Універсіади, олімпіади, де є перше місце, друге, третє і всі інші. Рейтинг формується не сам по собі, а у контексті досягнень інших гравців. У цьому сенсі еволюція спонукає нас бути не просто кращими, ніж ми були вчора, а й кращими за інших у боротьбі за ресурси. З точки зору еволюції, заздрість – це адаптивна емоція, яка допомагає нам краще орієнтуватись у соціальній конкуренції і змінювати стратегію досягнення бажаного. Порівнюючи себе з сусідом, ми формуємо стратегію, яка підвищує наші шанси на успіх.
Цим також пояснюється, чому людям не подобається визнавати, що вони комусь заздрять, адже той, кому ми заздримо, нас переміг. Він здобув більше, а ми нижче в ієрархії. Щоб зберегти позитивний образ себе в очах оточення і власних, ми змушені приховувати це почуття і від себе, і від інших. Таким чином, еволюційна функція заздрості полягає в тому, що вона змушує людину вдосконалювати стратегію досягнення бажаного. Повне уникнення або придушення заздрості може призвести до емоційного застою та втрати мотивації. Хоча заздрість і вважається негативною емоцією, у правильному руслі вона може стати корисним інструментом для досягнення цілей і зростання. Заздрість – це як внутрішній джі пі ес. Сигналізує, куди хочеться, але не пускає, бо маршрут складний. Вона не робить нас гіршими, вона просто чесно показує, що ми ще не там, де хотіли б бути. Тож, замість того, щоб ховати її під ковдрою, сорому або готувати в ній отруту для сусідів, краще скористатись нею як мотиваційною батарейкою. Хочеш, як у неї, то зроби, як для себе. Хочеш, як у нього, а може взагалі хочеш інакше, але тільки тому, що заздрив, що не розібрався, чого справді хочеш. Бо, як то кажуть, заздрити – це як сидіти на дивані, злитись на марафонця і думати, що втомився сильніше. Замість цього можна встати, розм'ятись і побігти свою дистанцію. А там, дивись, хтось уже і вам заздрить. Дякую, що були з нами. Мені важливо знати, що ці розмови знаходять тих, кому вони справді потрібні. Цей підкаст не спроба виправити світ. За межами шуму це місце, де ми не виправляємось, а слухаємо. Тут немає правильних відповідей, але точно є місце для чесності, спокою і росту. Підписуйся, якщо хочеш бути з нами далі, і поділись епізодом з тими, кого ти цінуєш. До зустрічі у наступному випуску.